Доброго дня, мої любі малята! Погляньте, будь ласка, хто це сьогодні до нас завітав на заняття? Так, це лялька Катруся завітала сьогодні до нас на заняття. У нашої ляльки Катрусі незабаром буде свято, день народження. І вона запросила до себе на гостини своїх подружок. Малята, але чомусь Катруся засмучена. Катрусю, доброго дня! Чому ти така засмучена? Малята, Катруся засмучена, тому що вона не вміє групувати предмети за кольором. А їй потрібно підібрати чашечку до тарілочки відповідного кольору. Катрусю, не переживай, ми тобі з малятами допоможемо. Допоможемо, малята? Так, звичайно. Отже, давайте зараз розгрупуємо наші тарілочки з чашечками за кольором. Ви вже добре знаєте назви кольорів. Отже, починаємо, малята. Погляньте, це чашечка у мене якого кольору? Молодчинки, червоного. Отже, нам потрібно до чашечки підібрати тарілочку червоного кольору. Давайте уважненько знайдемо. Ось наша тарілочка. Погляньте. Давайте до зеленої чашечки підберемо тарілочку. Якого кольору потрібна нам тарілочка? Так, молодчинки мої, зеленого. Ось наша тарілочка зеленого кольору. Наступна чашечка має фіолетовий колір. Давайте знайдемо тарілочку фіолетового кольору. Ось вона, погляньте. Це чашечка має синій колір. І до цієї чашечки ми відповідно підберемо тарілочку синього кольору. Ось так. І залишилася в нас ще одна чашечка. Якого вона кольору, малята? Так, жовтого. Ми підберемо тарілочку жовтого кольору. Погляньте, всі тарілочки з чашечками тепер одного кольору. Катрусю, ти задоволена? Адже ми тобі допомогли. Так, Катруся дякує за допомогу нашим малятам. І тепер у неї буде справжній день народження, адже вона буде зустрічати своїх подружок. Іринку, Маринку, Оленку.
А ми кажемо з Катрусею нашим діткам до побачення, до зустрічі, малята!